Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Небезпека на дорозі. На гарячу лінію народного контролю звернувся мешканець Дрогобича, вулиці Грушевського, 56, який поскаржився на небезпечний пішохідний перехід, а точніше, на його відсутність. Крім того, пан Ігор повідомив, що перед та після переходу немає відповідних попереджувальних знаків для водіїв.
Ми зверталися до міських органів влади для того, щоб на даному відрізку дороги вони встановили пішохідний перехід, тобто відновили його, оскільки він в дуже поганому стані. Більше того, знаки в більшості відсутні. Але крім того, ми розуміли, що прекрасно, що дорожні знаки, які тут будуть встановлені, не будуть зупиняти водіїв, які дуже швидко тут їздять, і просили, щоб поставили так званий лежачого поліцейського, оскільки він може зупинити водіїв, щоб вони пригальмовували перед пішохідним переходом.
За словами чоловіка, дуже часто водії просто ігнорують пішоходів і не дають змогу людям безпечно перейти дорогу. Найгірше, переконує чоловік, в нічну пору доби. Людей на дорозі не видно, для водіїв попередження немає.
Ну, приблизно півтора року тому, на жаль, тут сталося одне ДТП, яке призвело до того, що людина загинула. Власне, на самому пішохідному переході.
Попри те, що в міській раді Дрогобича чиновники заяву від мешканців Грушевського отримали і навіть відповіли на неї позитивним рішенням, на ділі нічого не змінилося.
Ми зверталися до виконуючого обов'язки тодішнього міського голови пана Романа Курчика. Він прийняв заяву, перенаправив відповідні органи. Органи нам сказали після розгляду, що вони встановлять обмеження швидкості. З цією скаргою ми зверталися в квітні місяці. На жаль, до сьогоднішнього дня ні знаків обмеження швидкості, ні пішохідного переходу в належному стані не зроблено.
Народний контроль закликає водіїв міста зважати на пішохідний перехід в зазначеному місці, навіть попри відсутність попереджувальних знаків та якісної дорожньої розмітки. Пішоходів вже просимо бути пильними та пам'ятати: ваша безпека у ваших руках. Журналісти вже взяли проблемну ділянку дороги на особливий контроль. Про подальший розвиток подій обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.